Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. 5:58. Я встала в 5:15, слухайте. Взяла телефон в руки, і дівчинка мені написала з Києва, що чула, що ви збираєтеся в Києві. В Києві ситуація дуже важка. Я зайшла в Телеграм, я там нічого не можу побачити і прочитати. Але я сидю, переписуюся з нею в Інстаграмі, щоб вона мені написала, як і що, бо я в Телеграмі нічого не можу знайти. Дівчатка мої. А ну, будь ласка, хто з Києва, правда, я нічого там не можу знайти. Напишіть мені, будь ласка, бо я з дочкою собираюся, вона вже пішла в душ. А я сидю, слухайте, і чекаю на відповідь з цією дівчинкою, що переписуюся. Вона каже, з сестрою всю ніч на зв'язку. Так що, мої рідненькі, я думаю, що все буде добре, по-другому не буде ніяк. 5:59 час. Чекаю, що вона мені напише. Ну, в телеграм-каналі я нічого не можу знайти. От ви знаєте, мої хорошенькі, кому нравится, що я говорю, кому не нравится, я завжди це буду говорити. Ніхто не знає, що буде завтра, послезавтра, через секунду. Чесно. От я сидю, у мене, знаєте, прям окам'яніли руки і ноги. От вообще це просто. І саме головне, що в телеграм-каналі я нічого не можу прочитати. Ну, в мене немає. Ой, Господи, Господи, я завжди говорила, що потрібно жити сьогодні, щас і в цю секунду. Є якесь бажання — робіть. Є щось таке, що ви хочете зробити, і в чомусь сумніваєтесь, не сумнівайтеся, робіть. Бо тому що, може, завтра і захочете зробити, а не буде можливості. Нравится комусь це, не нравится, я це буду говорити. Да, сьогодні, звісно, в мене таке утро, я не знаю, мене прям внутри отако все перевертає, слухайте. Ой, даже не знаю, яка погода в нас, но чую вітер так за вікнами хорошо. Даже не знаю, яка в нас погода сьогодні. Думаю, що мені невдобно ходити, я на Лерса взула шльопки свої. Ви так ще не взувалися? Думаю, що йду і невдобно впирається мені щось, пальчик мій в угол. А я на Лерса оділа задом наперед. Так, мої рідненькі, 6:31, боже, як в Одесі холодно. Ну, вітер прямо морозний. Вже якщо я замерзла, то це вже говорить про те, що це дуже вже холодно, дуже холодний вітер. Такий, знаєте, якийсь як дощ такий холодний, десь сильний-сильний пройшов. Ну, у нас так дощика не було, але дуже холодно. Я поки вдома, поки не знаю, що робити. Аня вже п'є каву. Зараз побачимо. З людьми списалася, як воно буде. І треба. І побачимо зараз, не знаю ще. Поки ще дома в халаті, 6:32, але ми і мали виїжджати десь в 7, начало восьмого.
Бо я люблю виїжджати на трасу, щоб не були сумерки. Не можу сумерками їхати. Це для мене взагалі, що утром, що ввечері. Так що, мої ріднулі, мої красотулі, я кожен ранок буду говорити, що добрий ранок, дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. У нас є можливість з вами поговорити і сказати добрий ранок один одному. Так, мої хлопчики та дівчатка, 6:49, я поки Ані кажу, лягай спатулечки, я поки їду на Привоз. Там будемо бачити. Погода в нас теж така, знаєте, не із лучшого, тому що дощик почав накрапати, вітер дуже-дуже холодний, але якщо я вже вділа батник і куртку, це говорить про те, що на дворі вже дуже прохладненько. Але в нас в корпусі тепленько, там куртку зняти в кофті, вітер дуже-дуже сильний вітерочок. Так що поки я їду на наш Привоз, а там будемо бачити. Поки такий день, поки так початок у мене дня. Але я завжди вам хочу сказати і буду говорити, мої хорошенькі, день прекрасний, день чудовість. Дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. У нас є можливість стати, поговорити з вами, поїхати на роботу, поїхати по своїм справам, зробити свої справи, ввечері приїхати додому. І це буду говорити кожен день, мої хороші. Нравиться комусь чи не нравиться. Так, мої рідульчики, ну так, це все сказала. Прическа сьогодні в мене така, знаєте, мені так хорошо, я ж не розчесуюсь. Слава Богу, що ще хоч умиваюся. Може, буде якийсь спосіб, що я вмиватися не буду. Це взагалі буде шикарно. Я кажу, кучеряві волоси вже вони придумали, вони є. Стрілки набиті, очі набиті, губи набиті. Я ще кажу також, щоб утром устав вже і умиватися не треба, да? Щоб вже прямо в душ у кроваті тебе і вмило воно. Я вам говорю, от уже у нас все, що ви хочете, тільки брови набила, стрілки набила, рісниці накрасила, скули вколола, лоба наколола, подбородок витягнула, груди накачала, попу накачала. Ідеально, ідеально. Та й що, дівчатка, що ні, слухайте, мей, це життя. Є можливість, є бажання, треба робити те, що ви хочете. Захотіли – зробили, не захотіли – відробили. Ви розумієте мене? Тому що живіть сьогодні, щастя, цю секунду. Не відкладуйте нічого на завтра, нічого. Ніхто не знає, що буде через мілісекунду. Ондо, я зараз знаю, чи я вийду з цієї калітки, чи не вийду. Не знаю. Оце завжди буду казати вам, мої рідні. Життя чудове і життя продовжується. Потрібно робити сьогодні, щас і в цю секунду. Нічого не відкладайте на завтра. Так, ой, ні щастя, так, мої хороші. Ну, я, може, сказала багато чого. Зараз покажу цибулинку і ви. Так, мої хорошенькі, цибулинка у нас, опять же, з нашого привозу. Курточку цю я взяла в наших хлопчиків, джинсики теж в наших хлопчиків взяла. Кросовочки це мої Анічки. Кажу, доці, дай мамі кросовки. Вони якраз коричневі, підходять під курточку, вони геть по цвету, з білими полосочками, дівчатка. Отака сьогодні в мене цибулина. Слухайте, в мене оцей батничок, я його брала в Олександрі, напевно, рока 2-3 назад, по-моєму, в Олександрі. І він на мене геть великий, геть, геть, геть свободненький. Ну нічого, я люблю, щоб все свободне було. Курточка, до речі, теж, дівчатка, вона, що таке, не можу попасти, молода, що не можу попасти. Щас, подождіть. Бо така спритна, дуже-дуже, хочу ж быстро, вам все хочу быстро показати, понімаєте, подожди, бо зараз ще не застігну. Курточка теж, вона тут затягується дуже-дуже хорошо, вона робиться і широка, і притальона. Так що, мої хорошенькі, отака сьогодні в мене чарівна цибулиночка, і опять же вона з нашого привоза від наших чарівних хлопчиків, мої рідні. Прийшли, рибульку заказали, поки рибулечку вам чистять, То ви пішли і одіваєте на себе цибулинку, все, що вам подобається. Дівчатка, причому все. Я, ви знаєте, завжди говорю, саме головне, щоб вам було комфортно, удобно і тепло. Я сьогодні теж, слухайте, хвостика зробила, таку голову наткнула, ці пір'я повитягувала, а воно вроді би і не пір'я, ви знаєте, що зараз легкий дурдом, він в моді, а волос кучерявий. І отака зачіска у мене, отака у мене цибулинка, я дуже люблю ці джинси, ви знаєте, я їм кажу, привезіть ще такі, тільки темні. Вони в мене, я коли їх купила, вони десь півроку у мене стояли, дівчатка, я їх не носила. Тут іде висока-висока посадка, вони йдуть широкі. Ще раз вам кажу, ви не думайте, що якщо вони широкі, вони нас розширяють. Ні, дівчатка, вони нас наоборот удлиняють, роблять худенькими, стройняшками, обаяшками. Дівчатка, запомните раз і навсегда. Кожна жінка, вона обаятельна, очаровательна, привлекательна. Неважливо, що в неї на голові і що вона вділа. Вона просто изюминка. Ні, хлопчики мої, ви теж наше повністю все. Без вас теж не можна. Але я зараз до дівчаток говорю, тому що вам що? Спортивний костюм чи рубашку, брюки вділи і пішли, правильно? А дівчатки, губи накраси, прическу зроби. Так, мої ріднулі, цибулинку вам показала, про все вам розказала. Поки їду на Привоз, зараз їду, заберу Лесю і їду на Привоз. Зараз Костік приїде, а там побачимо, як буде. Ну, дивіться, що буде, ви ж будете все знати, тому що в мене телефон 24 на 7 з вами. Я дуже люблю поговорити з розумними людьми. Я дуже вас люблю послухати. Ви знаєте, дівчатка мої, ну там є, ну, небагато, я вже обманю, дівчатка написала: "Світуль, ну бачите, ми вам що говоримо, ви слухайте, а робите своє". Дівчатка, кожна людина, вона до чогось прислуховується, але виводи вона повинна робити сама. Понімаєте? Ви повинні робити те, що нам підказує наша душа. А душа нам підказує, що все буде добре, по-другому не буде ніяк. Ви знаєте, що наші мислі матеріальні. Не забуваємо, що з дому виходимо тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому не буде ніяк. Наші мислі матеріальні. Якщо ми знаємо, що все буде хорошо, значить, все буде хорошо. По-другому воно, ну, в апріорі воно не буде ніяк. Так що, мої красулі, я беру сумочку сюди, іду заводю свою каруцьку і з правої ножки їду на Привоз. Так, мої красотулечки, поки ця каруцька прогрівається, я ще вчора, що ви думаєте, я ще вчора поїхала і зверху змила, тому що я люблю, коли я їду в дорогу, я люблю, щоб машина була чиста. Не знаю, ну це я так люблю. А я вам казала, да, що в мене залишилося, по-моєму, 6 чи на 9 кілометрів. Добре, що впереді була заправка. Та ви що, я б зараз би, представляєте, в мене вже таке було. Заглохла машина, я визвала евакуатор, оказалося, в мене закінчився бензин. Да, мої хороші, так що я тепер дивлюся. До речі, в цей бак мені влазить практично пошти на 4 тисячі. Я, звісно, машину не заправляю, але вчора, коли заїхала заправилася, то мені аж дурно стало. У велику каруцьку входить наполовину менше солярки. Там солярка, тут бензин. Тут 3700 чи 3800. У мене волос став дибом. Думаю, не поняла. А чого так багато? А потім думаю: "Свята, ти що, її заправляєш? Ти хоч знаєш, де що по чому?" Я приїхала, та й стою з тої сторони, а мені кажуть, я, звісно, вибачаюсь, у вас бак з тої сторони. А, ну то я ж навіть не знаю, який бак у мене. Ну, таке буває. Так що каруцьку помила. Я готова. Та я завжди, в принципі, до всього готова. Всім гарного дня, позитивного настрою.